Господи, правди.
Ну що, торт готовий. Недороблена Аліска. Віталіна тут вже спішить же ж носа пудрить, бігти на корпоратив.
Да.
Зварила мені цю помадку, ну я кажу, вже пізно, поки дітей випроводила на вулицю. Так, всім доброго дня, наш новий день. Поки випроводила дітей на вулицю, а ця семиділуха біжить гулять. Еге. Яєць мені наварила і все. Помадку зварила і все, побігла вже вона. А морквину з чим зварила? З картоплиною на олів'є.
Що ще вам треба? Я прийду, дороблю, щоб мо- мої роботи оставте.
Нічого не треба. Нічого нам не треба. Я кажу, що ти просто спішиш. Да, наварила мені рано це. Я могла б і сама, в принципі, зварити цю помадку. Я кажу, треба було взяти не помадкою, а білковим кремом збити. Ну це ж все ж таки опять время. Время нема. У нас вже пів дванадцятої. А не де й кіт не валявся. Поки те, поки все, время не йде, а летить. Так. Зараз торт виношу в першу веранду, я займаюся своїми справами. Всіх випроводила на вулицю. Зараз ще баришню цю випровожу.
Я сама, мене вирігати не треба. Я сама.
Я виведу за платочок, щоб ти не осталася. А я буду зараз копошитися тут.
Що ти тут осталася?
Да, понятно. А могла б і сказати, що доню, давай я останусь, тобі поможу.
Чи я прийду, свою роботу всю зроблю, що моя, що за мною.
А що за тобою? На що розписано?
Це викинуть свиням сметану. Зато купили.
О, потікали. Тільки що так багато сиділо. І сонце заховалося. Так гарно світило на мороз, сонечко. Нема вже. Де воно там? О. Уже насіння опять нема. Ну, хай хоч сало їдять, пізніше вийду, насиплю. М? Клюють як. Щось мало порозліталося, тільки що так багато було. Я зварила супу, щоб мене ніхто сьогодні не смикав, що я їсти. Філе розморозила. Зараз перемию, витягла з пакета. Купила рибинку. Уже давно купила. Відкрився магазин там один новий. Ну, там не тільки риба, там усе. Купила отаку рибинку, я не пам'ятаю, скільки вона потягнула ця дораду. Ніколи в житті не пробувала таку рибу. Вона така невеличка, нам на стіл вистачить з головою, щоб попробувати, бо ніхто ніколи не пробував з нас. Віталіна наварила гору яєць.
Зараз щось будемо готувати. А що буду? Зараз поставлю крила, хай запікаються. Авокадо, бо винесла в першу веранду, а тоді, тоді згадала, що воно ж не до це, не до, ну, тверде, не достигше. То внесла, щоб у тепліці так пом'якшали. Ви знаєте, м'якші стали. Не такі прям м'які-м'які, ну, не такі дубові, як ми брали. Лимон, цедру здерли, це вже ж його можна викинути. Сухар. А я буду з котами копошитися. Да, Томас? Злазьте, пожалуйста, з стільця. Вас туди ніхто не за...
Виносить торт.
Це не приглашав. Винось. Я оце думаю, як ти більшого торта не спекла?
Я вже пекти не буду. Нічого, ну всім собакам по кусочку дамо, треба що ж.
Собакам. Да так собаки їстимуть твій солодкий торт. Ми то його з'їмо, спасибо велике, але ж репнемо, у нас же ще штолі не є. Томас. Кицюха. Ух ти! Кицюха. Так, поставлю зараз, хай запікаються мої крила. Ось такі, бачите? Замаринувалися. Ух ти! Зараз у форму поставлю і в духовку. Трошки олійки. Да, Ася, не шкреби мені ногу. Трошки олійки, трошки водички, тому що там мед, щоб не пригорало. І викладаємо. Я надіюся, сюди вони всі влізуть. Вже визивають мадмуазель на гульки. Ой, треба тулить. Ну і не буду другу форму перекладати. Зараз отак здвигаю, да і хай моститься. Один на один спечеться. Сире не буде, це точно. Так, можна трошечки винути цього маринаду.
Так, все. І ставляю в духовку, хай запікається. Накривати. Накривати нічим не буду, не фольгою, нічим. Отак і воно гарно пропечеться, стануть рум'яні. Показуємо до, покажу потім, як запечуться, які вони будуть. Все, підготовка в мене почалася повним ходом. Крила я поставила, в мене вже запікаються. Зараз зроблю пампушки. Не планували, ну, вирішила, хочеться мені щось жарених пампушок, то покажу і вам, тому що багато нових підписників, не знаю, бачили, не бачили. Можливо, ви такі смажите, пів літра теплої води. Ну, у мене гаряча, хай трошки вичахне, бо чай пили, в чайнику залишилося, так вона і стоїть у мене хоч літо гаряча прям. Хай трошки вичахне. Так, борошно сюди. Так, щоб мені. Так. Що мені треба? Тепла вода, цукор, сіль, олія, борошно і дріжджі. Все. Більш нічого. Столова ложка цукру, чайна ложка солі. Сіль така чорна. Де вони її беруть? Да, хай трошечки вичахне, бо гаряча. Олії сто грам, ну я на око. Я не буду міряти так от. Налью скільки схочу. Ще гаряченька. Так, трошки зараз хай вичахне. Піду в першу веранду, трошки це, бо дуже гаряча вода, а потім продовжимо далі. Так, водичка трошки вже вичахла і дріжджі сухі. І борошно. Борошно пишеться на порцію вісімсот грам або кілограм, ну це плюс-мінус, то знаєш, яке борошно, треба дивитися по тісту. Пів літра води, дріжджі сухі, сіль, цукор, олія і все. І борошно сіємо.
Важити не буду. Я вже буду дивитися, скільки мені схочеться. Яке тісто рідше, густіше. Вже щось погано. О. А як я люблю, коли пахне це дрожжове тісто. Це страшне, так гарно пахне. Так я люблю дрожжове тісто. Так, стола я гарненько витерла. І тепер будемо на столі домішувати. Все, тісто вже моє готове. Ось із, із солі чорне. Де воно береться?
Ось таке гарне тісто. До рук уже не липне. Бачите? Але не забите. Не забите тісто. Робимо кульку і ложимо, щоб підходило тісто. Все, зараз харчовою плівкою обмотаємо. Зверху полотенечко і хай підходить. Поки тісто буде підходити, в мене роботи ще купа. Оце що це за плівка харчова? Не хоче обклеювати. Ну, що це? І полотенечко, і залишаємо, хай підходить. Я тут буду зараз прибирати. На вулиці сніг пішов. Маленький такий. А хто тут оце вклався? Баришня моя. Холодно, ге? На пів батареї вже вмостилася. Йоху на вулицю. Але в мене кухня сьогодні цілий день. Включала і ялиночку включила, щоб світилися гірлянди. А синичок це просто позліталися ціла купа. Скоро прийдеться сало чіплять.
Сніжок порошить. Порозліталися. Коли не знімаю, так страшне скільки. А це дві. А ще он сидять на гілочках. Нема вже. Так, мені треба якось. О, різала, різала. Нарізати, щоб. Мабуть, я так поріжу чи не поріжу. Ну, попробуємо зараз одну. Получиться, не получиться. Так, зараз гарно підсолочимо його. Так. Нарізаю тоненько філе. Наскільки в мене виходить, звісно, я його буду ще трошки відіб'ю. Ось.
Оце тоненько нарізала, сиру його нехай. Почти тоненько. М. А що за це цим? Я ж його тепер і не розріжу. М. Ой, як каже, знаєте, то не вмієш срать, не рви сраку. Не, чи не мучай сраку. Так оце про мене. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо слідуючу пробувати. Я думаю, груднинка вже моя готова. Так, все. Зараз поб'ю, посолю, поперчу і з... буду крутити рулетики. Але чим ще буду начиняти, сама не придумала. Хотіла з грибами, ну не всі гриби люблять. Так що зараз будемо щось придумувати, якийсь рулетик. Але хочу, щоб загорнути у бекон і в духовку запекти. Ну, буде запікатися вже перед самим столом, тому що воно дуже швидко буде готуватися, так як е, груднинка і не домашня, а магазинна. Тому воно дуже швидко приготується. А я ще займаюся, поб'ю їх, посолю і в тарілочку складу.
А тоді вже по ходу щось придумаю, що туди зафарширувати. Опять купа синичок. Ну, чи попаду зараз, щоб вам. Ну, хочеться ж показати, скільки.